Я продовжую свою нову рубрику «Про що у Гамазеї». Це Полтавщина, Чутово. Чутівська земля, добрий день.
Да.
А то ви на мене так дивитесь, так підозріло.
А ми не кожен раз ж
Та не кожен раз. Просто що в вашому магазині продають?
Усе.
Усе.
І все свіже, і все добре.
Зараз що привезли?
Полтавське пиво.
О, а воно класне полтавське пиво?
Класне.
А це ви прям з завода?
Ну не прям з завода, ну через завод це, да.
А це що бочкове, це те там роблять?
Да,
Да.
Угу. Це ж в мене не реклама. А можна це показати чи ні? Ні, ну то це просто, бачите, це склад. Оце полтавське пиво, а я ж сам з Полтави. Родом. Все, як вас звати?
Ірина.
Ірочка, щоб вам гарно торгувалося.
Дякую, дякую.
Все, гарного дня.
І вам.
Ось подивіться, що тут є. Тут є всякі приправи, от, консерви, тунець, сардина, о, томатна паста. Багато. Вода, вода. Ага. Крем після гоління, для гоління. Ну, все, звичайний набір. О, а вже хлопці пішли?
Доброго дня.
Добрий день.
Десь я вас бачив.
А де? А ну вгадай.
По телевізору.
По телевізору. Як вас звати?
Едуард.
Едуард, я Костянтин.
Я знаю.
Це ваш магазин?
Ні. Ні, я тут просто клієнт.
Клієнт, чи як це?
Ну, скупляюсь тут.
Ну так я ж кажу, ну ви, ваш магазин мається на увазі, що ви тут ходите, купуєте щось, так?
А, ну да. Да.
Що ви тут купуєте?
Продукти, все.
От зараз що будете брати?
Зараз водичку буду брати.
Ага.
А кожний ранок каву беру. Все беру.
Ну дай Боже.
Те, що потрібно.
Ірина, бачите, гарно обслуговує.
Гарно, гарно.
Бачите, а це пиво привезли з Полтави.
І пельмені домашні є.
Домашні?
Да.
А хто їх робить домашні?
Ну, дівчина одна вдома ліпа і привозить. Да, да.
А, це як крафтовий виробник.
Да.
Угу. А по чому пельмені у вас домашні?
Пів кілограма 150 гривень.
Ага, по 300, значить. А де воно лежить? А, в морозилці, так?
А, 130.
103. Ну це можна ще й брати. Як цю дівчинку звати?
Іра.
Це Іра продавчиня, а хто ліпить?
І ліпа теж.
А, це Іра до Іри, виходить, да?
Да.
А з чим вони ці пельмені?
Із свининою.
От так.
Дуже гарні.
Все, Едуард, а Чутове — це ваша батьківщина?
Ну, практично, з 89-го року, да.
То вже життя майже.
Ну, да.
А похваліть це місто. Чи село це місто, чи селище?
Ну, якщо ви чули, раніше був рок-гурт «Магнітне поле».
Не чув.
Не чули? Ну, і грали ми і в Києві кругом.
Так це ви?
Да.
Та ви що?
Да, я там гітаристом був, всі аранжировки мої.
Клас.
Да, і пересікались з багатьма музикантами в Україні.
А Зев'йо знаєте?
Звісно, знаю.
О, Мирослав, Серега, та?
Мирослав, да.
Оце я з цих хлопців знаю, вони ж з Кобеляк.
Да. Я знаю, да.
Кобеляки, Чутово.
А також ж знаю і Ашота Байкера, і Василя Вірастюка пересікались ми.
О, я знаю.
Гена Попенка теж, він теж байкерує. Ну, я теж сам байкер.
А він же з Полтави, Гена.
Да, а Гена ж із Подола, із Полтави.
Угу. А я з Дублянщини.
Да?
Тільки я не байкер.
А. Ну,
Бачите, кожному своє.
ну да.
Едуард, а ви просто моя знахідка сьогодні.
Ну,
Все. Удачі вам. Удачі, хай магнітне поле буде тільки.
да. А вже його нема.
Ну, нема. Ну так, щоб магнітне поле, щоб нам не псувало життя.
Да.
О, щоб лише щастя було.
А це саме головне.
Ірино, до побачення.
Побачення.
Дякую, що ви мене не вигнали, що послухалися.
Заїжджайте.
Хай вам торгується, бо з такими клієнтами у вас все буде добре. До побачення. Ой, поліція, добрий день, поліція нас береже.
О, добрий день!
Я ніяк не закінчу свій випуск. Це я розказую про магазин. Що є в магазині?
А що ви тут робите?
А що я роблю? А їдемо в Харків.
А, зрозуміло.
Як вас звати? Боже, яка ви гарна.
А ви теж.
А що в цьому магазині можна купити гарного?
Кава тут смачна, да.
Кава. Ну все, пийте каву.
Дякую.
До побачення.
Так,
Щасливо.
Все.
автограф.
Автограф? Ну, зараз буду роздавати.